Ірані погрожують реальними можливостями через заяви Трампа. Глава МЗС Ірану Аббас Арагчі закликав Трампа змінити тон і просто перестати принижувати верховного лідера країни. Я маю на увазі Аятолу Хаменей. Він заявив, що Іран не сприймає погроз і може показати свої реальні можливості. Це, друзі, пряма відповідь на заяви Трампа, що він нібито пощадив життя Хаменеї, знищив ядерні об'єкти і відмовився від зняття санкцій проти Ірану. Це показує, що дипломатія між цими двома країнами йде мовою погроз та образ. Висновок наступний: конфлікт між США та Іраном перейшов у поки що відкриту словесну війну. Це дуже небезпечно, оскільки може призвести до реальних військових дій, як ми бачили напередодні бомбардування Сполученими Штатами іранські об'єкти.